2600, 3500 євро коштує у середньому такий годинник на Хроно 24. Ми зробили підбір у Німеччині на виставці. Це вінтаж десь до 2000-х років. Я знайшов його за 2200. 2200 євро. Він в класному состоянні, нічого по ньому робити не потрібно. З перевіркою з моєю, і він поїде до клієнта. Тобто це вигідно. Це вигідно, по-перше. По-друге, я сам собі хотів цю модель. Мені вона подобається. Це молодший брат Moonwatch. Це Reduce в 39-му корпусі, 39 мм. Якщо ви можете побачити, то він трошки менший за цей. Цей у 42-му. На автоматичному механізмі. Тут в нас механіка ручна, але це Ліманія перша. Це історична, кстати. Це такі утилітарні годинники, які ви можете носити на кожен день, і вони прям офігенні, вони крепкі, вони на стальному браслеті, можна їх улітку носити з автоматичним механізмом. І він коштував 2200 плюс наша комісія. На ринку стартує 2600, 3500. Плюс-мінус, це риночна середня ціна, тобто можна сказати, що десь трьошка, 3300 коштує цей годинник. Ми взяли його за 2200. Як вам така історія? Ми робимо підбір вінтажних годинників для клієнта на виставках у Німеччині, тому підписуйтесь на мій телеграм-канал, я там буду більше розказувати, коли наступна виставка, що ми будемо дивитись.